Ой, великий рахунок, тому що, ну, останні там хвилини вже скільки, не знаю, 4. Вже пішли останніми силами вперед. Ну, фізо не вистачає, нам фізо не вистачає, не вистачило. Хоч і заміну було багато, але не вистачило сил на весь матч. Ну, а так тримались непогано. Перший тайм, якби там моментів, скільки у нас, 4-5 було таких 100%. Якби забили, то моральний дух би піднявся і погнали б вперед, уже сили б з'явилися. Так, б'єм, б'єм, моменти є, але не забиваємо, звичайно, що важко.
Яка атмосфера в команді? Багато програєте, багато пропускаєте. От
Ні, нормально. У нас ми, хлопці, в принципі, ми знали, що ми багато матчів не виграємо, але для свого росту, для того, щоб отримати непоганий досвід, ми саме і заявились на цей турнір. Не ставили для себе завдань там перемагати серйозних суперників, але грати, набратись досвіду — це головна задача.